В Україну повертається весняна погода та тепло. Вже з вербної неділі тринадцятого квітня температура почне стрімко підвищуватися, але дощі все одно будуть псувати місцями погоду. Яка буде погода на вихідних та на початку тижня, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, дванадцятого квітня, снігу вже не буде, йтимуть лише дощі у Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. А ось на всій решті території країни пануватиме гарна сонячна та суха погода. Вітер буде помірний п'ять-десять метрів на секунду. З цього дня стане вже тепліше. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів тепла. А ще тепліше буде у Луганській та Донецькій областях до плюс тринадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів. Але вночі поки що буде морозити від нуля до мінус трьох градусів. Дорогі глядачі, тридцять сім відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, тринадцятого квітня, дощі очікуються у Запорізькій, Луганській, Донецькій, Херсонській областях, а також у Криму. На всій решті території буде переважати чудова сонячна та суха погода без опадів. Вітер буде незначний три-десять метрів на секунду. Температура підвищиться ще більше. По всій країні вже буде від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. А західним областям пощастить ще більше. Там буде до плюс шістнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. Вночі по всій країні заморозків вже не буде, та очікується від плюс одного до плюс трьох градусів тепла по всій країні. У понеділок, чотирнадцятого квітня, дощі йтимуть у Волинській, Закарпатській, Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській, Рівненській та Хмельницькій областях. На всій решті території країни буде прекрасна сонячна погода без опадів. Вітер буде відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла. Вночі також стане тепліше від плюс трьох до плюс п'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!